Види об'єктів злочину. Які такі об'єкти? Є об'єкт, і ми знаємо, що об'єкт – це правовідносення, і які є такі види цих правовідносин, кримінальних правовідносин. І я кажу, тут дуже легко розуміти, що це таке. Якщо ми будемо знати, які види об'єктів злочину є, ми будемо краще знати, звичайно, що таке злочин. Що таке об'єкт злочину. Дві класифікації ми бачимо. Перша за обсягом. За обсягом, що таке обсяг? Ну, це такий об'єм, да, такий є об'єм. Що це таке? Ми тут говоримо про правовідносення, які захищуються кримінальним правовідносенням. Те, що захищається. Що захищається кримінальним об'єктом? Які правовідносення? Ну, на перше стоїть загальне. Тобто, загальне, не всі правовідносення захищуються кримінальним правом. Ми бачимо за цим колом, це велика-велика кількість правовідносин. Але вони не захищуються кримінальним правом, кримінальними відносинами. І в цьому колу тут є відносини загальні, які захищуються кримінальним кодексом. Тільки в Кримінальному кодексі є перелік правовідносин, які захищуються кримінальним правом. Потім друге коло – це родовий вид об'єкта злочину. Що це означає? В Кримінальному кодексі України, також і Росії, і також і Німеччини, є глави. І назви цих глав, але книг, ці назви, вони означають родовий об'єкт. Наприклад, злочини на право власності.
І це такий група така, там є, ну, вони захищають які правовідношення? По праву власності. Це буде родовий об'єкт. Може бути там життя, здоров'я, це також буде родовий об'єкт. Може бути державне керування, керування також може бути об'єктом. Є міжнародні злочини. Міжнародні злочини, та це також об'єкт, родовий об'єкт за обсягом. І самий такий маленький, це ну, видові відношення, це кожна стаття. В татаро-московській правовій сім'ї і в континентальній. Ми беремо статтю, наприклад, стаття «Крадіжка». І в цій статті ми бачимо це видовий об'єкт. Самий такий маленький. Самий маленький, самий церта, самий точний. Це перше. Це, ну, навіщо це знати? Тому що, наприклад, ми бачимо, наприклад, розбій. І нам потрібно узнати, ну, що там є об'єкт. І ми бачимо, в якій главі розбій знаходиться. І він, наприклад, він знаходиться в главі про право власності, проти злочини проти права власності. І ми бачимо, на що ми звертаємо увагу в цьому составі, в цьому складі. Вибачте. І ще є за важливістю. Є статті, в яких є декілька об'єктів. Ну, наприклад, крадіжка, вона дуже проста, тому що там тільки один об'єкт злочину. Це право власності. Це дуже, дуже просто. Але, наприклад, розбій. Розбій, там є два об'єкта. Перший буде основний, а другий буде додатковий об'єкт. Що таке додатковий об'єкт? Ну, наприклад, тут буде щось проти людини. Да? Розбій – це ну, нанесення яких таких, нанесення шкоди до тілу потерпілого. Це буде додатковий об'єкт. Основний Це право власності і додаткове ще. Ну і може бути якісь такі факультативні об'єкти. Там може бути там краєшком щось ми будемо зачіпляти ще один об'єкт. Є склади, кримінальні склади, де і 5, і 6 об'єктів ми можемо розглядати. Але є основний, є додатковий і є такий факультативний є. І чим далі, тим буде це, ну, буде більш таких складних складів злочину. І це усе, що я хотів сказати про види об'єктів злочину. І, будь ласка, ваше запитання.